Футболки мікс сорту Крем, 10 кілограмів. Дивимось. І перша чорненька футболочка від Кара. Наступна ось така красива. Nike, люди, дивіться. Блін, яка вона класна. Ще один Nike, дивіться. Така на замочку маєчка. Наступний, це, здається, якийсь бренд. Так, це бренд, але я його не знаю. Так, чорненька ось така футболочка. Є різні розміри в лотику. Про що я і говорю. Дивіться, яка чоловіча велика футболочка. Теж якась брендова. Так, наступна чорна маєчка. Ось така красива футболочка. От, звичайно, є жіночі топіки. Це мікс тут як жіночі футболочки, так і чоловічі. Дивіться, який топ класний. Вау. Чи з бірочкою. От. Наступна в чорному кольорі. В лотику позицій футболочок є дуже багато. На відео я показую тільки меншу частину, я вам нагадую. В пакетику їх дуже-дуже багато. Дивіться, які вони всі красиві. І ціна за цілих 10 кілограмів футболочок всього 4650 гривень. Ви зможете забрати цей лотик і будете мати собі величезну кількість крутих футболочок. Бо це сорт крем. Сорт крем — це найвища якість футболочок. Це всякі різні маєчки. Оп. Ось така футболочка прикольна. Показую вам ще пару позицій. Ось така футболочка. Дивіться, які вони всі гарнющі. Ось така спинка. Показую спинку. Так. Дивіться. Блін, круті футболочки, справді, дивіться. Лотик крутий. Щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати у Viber або на Telegram і забирати цей лотик. Дивіться. Я нагадую, що я показала меншу частину футболочок. В лотику їх залишилось дуже багато. Тому кому сподобалось, обов'язково забирайте, і лотик буде ваш.